Привіт! Останнім часом ми звідусіль чуємо про необхідність вивчення іноземних мов.
Типа без знания английского мы не используем по максимуму наши возможности.
Або живемо в ізоляції і не спілкуємося з усім світом.
І раптом ти вже відмовляєшся піти з друзями в бар і вкотре переносиш побачення. А все через те, що ти щовечора поспішаєш на курс англійської мови.
Це не те, на що б ми хотіли витрачати свою молодість.
Ведь каждый из нас может жить нормальной, полноценной жизнью без всякого английского.
Наприклад, легко заводити нові та приємні знайомства.
Мені не потрібно знати англійську мову. У спілкуванні з жінками неважливо, що ти говориш. Важливо, як ти це говориш. Ось дивіться.
Excuse me, where is the metro?
Е, е, метро.
Metro, yeah, yeah.
Метро. Дивись, ідеш прямо, там буде міст, спускайся, і там ти побачиш метро.
Uh, <laughs> sorry, no. <laughs> No, I don't understand.
Перехід, перехід. Виходиш на міст, ідеш прямо, і там метро. Е, метро. Як це ще пояснити краще? Е, е, давай покажу тобі. Ну! Ну! У ділових справах все ще простіше. Талановиті люди досягають значних успіхів і без знання іноземних мов.
Мне не нужен английский. В бизнесе, как и в других делах, всегда можно договориться.
So, in conclusion, everything is bad. I want some answers. Yuri?
В современном мире можно даже путешествовать, не зная ни одного слова на иностранном языке. Ладно, но одного слова уж точно будет достаточно.
Мені не потрібна англійська. Чарівна посмішка та декілька слів зрозуміла кожному в будь-якій країні світу.
Good evening, miss. Are you traveling alone?
Yes.
Have you packed your baggage yourself?
Yes?
Are you transporting any illegal drugs?
Yes.
Offensive weapons?
Yes, yes.
Gate seven, security. Is this all a joke?
No?
Видите, у нас все хорошо, и мы отлично справляемся.
Кожного дня сотні українців виходять на вулицю, щоб сказати: "Мені не потрібна англійська".
Мені не потрібна англійська.
Мені не потрібна англійська.
Мені не потрібна англійська. Нафіг не потрібна.
І що тут ще додати? Вони мають рацію. Адже використовувати всі життєві можливості зовсім не обов'язково. Чи не так?
Якщо ти іншої думки, приєднуйся до національної програми вивчення іноземних мов Україна Speaking. Можливості спілкуються іншою мовою.